Коротко. За період війни наша редакція кардинально змінила концепцію мовлення. Ми більше стали приділяти увагу темам патріотичного виховання, темам ментального здоров'я, психологічним, волонтерській роботі, розповіді про наших героїв, як живих, так і полеглих. Їх у дві тисячі двадцять четвертому році було, на жаль, багато. І, <clears throat> відповідно, ми зменшили час передачі на рекламу, на оголошення, на розважання, на вітання. І саме по цій причині ми не досягли запланованого показника власних доходів за реалізацію інформаційних послуг. Ми отримали шістдесят тисяч, шістдесят сім тисяч триста тридцять шість гривень. І по великому рахунку левова частка цих коштів – це також бюджетні кошти, так як вони були направлені селищною радою, відповідним управлінням і відділам на висвітлення, інформаційне висвітлення своєї роботи. Щодо фінансової, до програми фінансової підтримки. Вже як було сказано, нам було надано двісті тисяч, ми їх використали. І так у підсумку ми отримали доходів двісті шістдесят сім тисяч триста тридцять шість гривень. На що витратили? На майже двісті тринадцять тисяч на заробітну плату, майже сорок сім тисяч повернули в бюджет як податки. Решта це була плата за оренду передавача, банківські послуги, канцелярські товари, ми змушені були купити картридж, вже не було на чому друкувати. Ми не приміняли стимулюючих виплат, тільки дозволили собі в кінці року премію за результатами роботи у дві тисячі двадцять четвертому році. Змушена сказати, що за весь період військового часу саме двадцять четвертий рік для нас був чи не найважчим. У тому плані, в плані відключення, ми всі знаємо, це всі так переживали, електричної енергії, і ми були змушені підлаштовуватися під графіки. І в обхід вимог ліцензії ми виходили і по чотири, по п'ять разів на добу. І ви знаєте, може, вперше за двадцять років своєї роботи на радіо я, ну, напевне, вперше так сильно відчула значимість слова, тому що я знала і як люди нас хотіли почути. В результаті наші видатки перевищили доходи на п'ятсот гривень. Ми, так як ми мали залишок за дві тисячі двадцять третій рік, ми їх погасили, як кажуть, вийшли по нулю. Користуючись нагодою, я хочу подякувати селищній владі за фінансову підтримку і розуміння. Я хочу подякувати усім керівникам ем, відділів і управлінь за співпрацю. І я дуже сподіваюся на дальнішу співпрацю. Наша робота – це слово. І ви знаєте, як колись писала Леся Українка, слово моє – це єдина є зброя. Дякую.